Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую кожному з вас, хто тут є, і ми починаємо нашу таку мандрівку Великого посту, який починається, стоїмо, власне, на порозі цього Великого посту. І піст – це є час, в якому Бог починає діяти. Ми даємо Богові, щоб Він діяв більше в нашому житті. Як, власне, правильно і добре себе приготувати до часу Великого посту? Таким моментом є теж таїнство покаяння і примирення, таїнство святої сповіді. І чи мене чути добре? Чути?
Чуть добре.
Добре. Добре. То ми маємо п'ять таких умов е, доброї е, сповіді. Е, перший – це є іспит совісті, іспит сумління, так? Е, чи хтось пам'ятає, знає, що таке совість? Що таке сумління?
Це душа.
Що? Добре, а ще хтось може скаже? Ну, підказка, що це є
Ми,
Це голос Господа.
голос. Супер, молодці. Молодці, знаємо, так.
ми проходили.
Це Господь говорить в нас, так? Другий – це є жаль за гріхи, так? Визнання наших гріхів і шкодування про те, що ми образили Господа Бога, власне, ту любов. Саме більшу любов, яка є в нашому житті. Постанова третім – це є постанова до поправи. Четвертий – це є визнання своїх гріхів. І п'ятий ми маємо, це є покута. Покута. Скільки часу триває Великий піст? Скільки днів ми маємо?
Сорок.
сорок днів, так. Що це, дякую, цих сорок днів. Що означає цих сорок днів? Яким прообразом, може хтось пам'ятає, є цих сорок днів для нас? Підказує, це ізраїльський народ.
Скільки років йшов через пустелю?
А, сорок, так.
сорок років, молодці. сорок років ізраїльський народ. Це є нашим таким прообразом до, до Воскресіння, так, щоб ми могли підготуватися. Піст може бути духовний і тілесний. І, власне, в цьому часі ми можемо від чогось відмовитися не тільки тілесно, але теж і духовно дати місце і час Богові діяти в нашому житті. Якою мірою своїх сил постити, так? Ми навіть ми знаємо про те, що в греко-католицькій церкві ми починаємо Великий піст завтра, власне. В Римо-католицькій церкві ми маємо піст п'ятого березня, і це є попільною середою, так?
Пішли, та римокатолики пішли.
Постити церква нам дає такі моменти, що ми починаємо з чотирнадцяти років, з виповнення чотирнадцяти років і
Марічка, скільки років?
п'ятнадцять.
О, ти вже все маєш постити.
п'ятнадцять. То треба так вже робити постанови на те, власне, дуже заохочу, власне, і молодці, що посповідалися, хто мали сьогодні ласку і можливість е, посповідатися. І, власне, такими ми чистими входимо в цей е, час мандрівки Великого посту. І, власне, піст від, триває від, маємо віковий такий період від вісімнадцяти до шістдесяти років. Е, звільнення
Це ті ж зобов'язані суворого посту дотримуватися.
суворого посту, так. Угу. Дякую, отець.
Тобто понеділок, ну зараз ви скажете, так, перший день якого то.
Угу. В понеділок, п'ятниця, і середа і п'ятниця, так? І звільнення від посту ми маємо хворі люди, подорожуючі, які мають подорож, яка триває більше восьми годин, вагітні, також мами, які годують дітей грудьми, і ті, хто харчується зі столу інших. Як ми ще можемо молитися з коліноприклонінням, так? Що це є, триває цей час з неділі вечора до п'ятниці вечора.
Мова йде за поклони, так, в нашому обряді ми що? Б'ємо поклони. В римокатоликів немає такого, а в нас є. Отже, ми творимо поклони, так звану молитву Єфрема покаянну. Зараз ми також будемо молитися. Отже, з неділі вечора до
До п'ятниці, до п'ятниці вечора.
п'ятниці вечора. Ви можете це і вдома, і в, і в церкві. Так.
Угу. В часі Великого посту ми теж маємо такі, як ми не маємо протягом року, набожества. Це є хресна дорога, яку ми молимося, так можна, в церкві ми молимося, теж і вдома молимося, і теж в західному обряді теж є гіркі жалі, які теж згадують нам ту муку і страсть Ісуса Христа, теж і таке сокровіння душі, розмови душі з нашим Спасителем в цьому часі. Також за відправлення і участі у хресній дорозі ми можемо отримати повний відпуст, який ми можемо теж пожертвувати за одну душу, так, або за когось живих, або з померлих, чи за душі терплячі в чистилищі. У часі Великого посту звільняється теж час для, дається нам час більше, щоб читати Слово Боже, так, розважати Слово Боже і збільшувати наші діла милосердя. Навіть ми можемо бачити в храмах, що не буде таких барвистих обрусів, так, будуть скромніші, так, які будуть нам такий навіть піст для очей.
Поміняємо.
І Теж буде таке наше умертвлення, навіть є таке, що закривають теж латинські традиції хрест, тобто піст такий для очей, коли ми бачимо хрест закритий і ми якби прагнемо цього Бога побачити, очікуючи цей тридіум пасхальний до Воскресіння Ісуса, до неділі. І в цьому часі нас ще теж супроводжує Діва Марія, наскільки щоб нам не було важко, так, ми завжди можемо, вона супроводжувала теж Ісуса Христа на хресній дорозі, і ми з нею можемо йти цією хресною дорогою, тому що вона, бачачи ці страждання, співпереживала з Ісусом від Голгофи і аж до Воскресіння. І скажу ще вам такі слова, що Богородиця сказала слова такі в Меджугор'є в одному зі своїх послань. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас, аби своїми малими жертвами ви переживали Великий піст. Дякую вам за кожну жертву, яку ви мені принесли. Дорогі діти, живіть так і надалі, і любов'ю помагайте мені приносити жертву. Бог винагородить вас за це. І власне, самим сенсом Великого посту є приготування нас, вірних, до приходу Ісуса Христа, до Його Воскресіння, до очікування того, що Він є живий, Він був з нами, Він є з нами, Він живе, і Він теж, маючи цю боротьбу в часі Великого посту, це буде духовна боротьба, і можемо це розуміти, що це буде боротьба не проти тіла і крові, а проти сил і дух піднебесних, навіть якщо ми будемо робити свої маленькі зречення, маленькі е, такі хрести і будемо давати їх жертвувати Господу Богу, то ми побачимо, що після проходження цього Великого посту це буде е, нашою з Богом перемогою в нашому житті. А оскільки ми маємо цей час війни, то маємо за що жертвувати, за що молитися і посвячувати себе Господу Богу, так? Посвячувати себе Богородиці і в цьому часі віддатися Господу Богу, навіть в тому часі молитви. Можливо, я прочитаю на одну молитву більше, яку я маю по, повсякденно, так? Можливо, я щось зроблю для когось, так? І наскільки що ми можемо казати, о, все, я, я буду постити, і я буду там сумирним, покірним, і, але в душі в мене буде творитися якийсь е, хаос, так? Але коли я скажу: Господи, допоможи мені, я хочу це в Твоє ім'я зробити, то я буду робити, і Господь буде вести нас навіть цими маленькими кроками, і з ласкою Божою, з Божим благословенням ми війдемо в цей піст і з Божою допомогою отримаємо, зустрінемося з Воскреслим Ісусом в святому таїнстві, в святому святі теж Воскресіння Ісуса Христа, який ми будемо проживати. І нехай Пресвята Діва Марія, наші святі покровителі, наші ангели-хоронителі допомагають кожному з вас, вашим сім'ям, вашим родинам, щоб був оцей мир, який ми будемо мати в серці, і ми зможемо його виносити і доносити теж до інших людей, куди Господь Бог нас пошле. І дякую вам за таку коротку катехезу і просимо Отця теж про благословення на цей час.
Так, зараз помолимося молитви.
Дякую.